Хлопці, дівчата, дорогі восьмикласники, а я вас вітаю з Білої Церкви. Це місце називається Палієва гора. Начебто один з загонів Семена Палія стояв саме тут. І це чудове місце. Бачите, тут гарматки лишилися. Ну, я не знаю, що вони справжні. І ще ви знаєте, мабуть, що Палій насправді був не Палій, а його прізвище було Гурко. Але те, що він був Семен Пилипович, то це абсолютно правда. Ну, ви, мабуть, знаєте, що в кінці сімнадцятого століття ще за славного короля Яна Третього Собеського дозволили відтворити козацтво на правому березі. І е, одним з полків, Фастівським полком, командував саме Семен Палій, який насправді був Гурко. А це річка Рось. Як бачите, дуже гарно. Тут один з моїх військових побратимів хотів робити зенітну точку. Як правило, бачите, тут справді гарно воно би. Сектор для обстрілу абсолютно фантастичний. Отже, це Палієва гора в Білій Церкві, вона пов'язана, ну, її назва принаймні пов'язана з повстанням Семена Палія. А повстання було в тисяча сімсот другому — тисяча сімсот четвертому роках. Обставини повстання досить складні, бо тут пов'язано ще з чистолюбними і патріотичними планами Івана Степановича Мазепи. Але про це все можна прочитати в підручники. Підручник. Отже, Палієва гора, Біла Церква, річка Рось. І, як бачите, прекрасне місце з точки зору офіцера-артилериста і офіцера-зенітчика. Успіхів!